Найпопулярніше ваше запитання на сьогоднішній день: як виглядає суха ягода бузини? Ось дивись. От. В такому вигляді суха ягода бузини прийомна. Подивись. Це свіжа, це вчорашня посилка. Тут, в принципі, яскраво видно, да, що були присутні трішки ягоди червоного кольору, вони стали такого коричнево-бордового кольору. А коли ягода була зеленого кольору, її також доволі таки гарно видно. І коли ви запитуєте, чи страшно, коли будуть зелені ягодки, дивіться, якого кольору стануть зелені ягодки. Як ви думаєте, видно їх буде чи не видно? Якщо буде їх багато, то, звичайно, буде видно. В межах допустимого, в межах нормального все можна. Подивіться, звичайно, вона не ідеально чорна, але вона. Покажи, Жень, ближе. Але вона наближена до ідеальної чорної. Великої палки, отакі от руки у вас будуть завжди, коли ви будете бузину сушити. Великої палки не повинно бути. З мілкою палкою я ж прекрасно розумію, що, мабуть, ви не справитесь в основному. Тобто більшість її має бути відвіяна, да? Але велика палка взагалі має бути відсутня. Дивіться, є спеціальна пропозиція. Я ж думав, як поощрить спонсорів свого каналу. Для спонсорів каналу буде спеціальна пропозиція. І про це я розповім тільки на тому каналі. Якось же треба поощрити людей, які согласились на це, правильно? Ну і, звичайно, всім, хто відправлятиме посилочки, знайте, що дуже сильно тошнить ми не будемо. Зараз покажемо вологу в наступному відео, яка має бути волога в сухої бузини, щоб ви знали більше інформації.